Доброго дня! Ви на каналі Крафт по Сталкер, і сьогодні я огляну різні там цікавинки зі Steam по типу всяких там стікерів, колекційних карток, фонів та аватарок по Stalker 2. Це все є офіційним. Я просто зайшов на сайт, де можна це купити і подивитись різні лоти. Оці всі картки у мене є, потім відео далі я покажу вже на своєму аккаунті. Ось така ось колючка є, у мене компас є, кристал є, це каніфоль, це, не знаю, написано слайм, це стрибунець, це плівка, колобок є, це чи слимак, чи слюда, ось оце слюда, а оце слимак. Це крисячий король, у мене теж він є на аккаунті. Це мертва губка, теж в мене таке є на аккаунті. Це мухоловка, це спалах і це батарейка. Тут не всі артефакти з гри, просто такі от картки є. Ось такі ось картки я не собираю, мені вони не подобаються, тому що вони, по-перше, дорогі, а по-друге, вони не видаються за гру, і по-третє, ну так, їх можна продати дорого, але в колекцію я їх не беру. Оцей бустер-пак, це, скоріш за все, просто три картки оцих ось з фольги або три картки синіх, тому я його не купляв, я просто за гру мені давали картки за час грі, а потім я докупив недостатньо. Ще ось стікери, в мене ось нема болта, нема горілки стікеру, нема консервної банки стікеру, але є аптечка і ось таке ось серце. Воно доволі рідке, тут написано, що це рідке, це ну, таке, це дуже рідке, це просто рідке, а це звичайні. От звичайних мені не достає. Потім, в мене майже всі оці профілі є. Оцей ось, типу, куди пішов стрілок, це про зону щось написано, це про монстрів щось написано, і це ось гарний такий про болота. От в мене є рідкі, чуть-чуть рідкі, і це ось дуже рідкі, в мене вони є. Це рідкий і, звичайно, в мене всі оце є на аккаунті, потім покажу. Ну, цього в мене нема, тому що в мене не був предзаказ, це просто фон аватарки, такий ось як вогонь сталкерський. І от скіф. Він моргає, двигається. Ну, я б хотів собі таку аватарку, якщо б хто подарив. Ну, якщо хтось подарити може, то звертайтесь. Але от, ну, в мене її нема, бо не робив я предзаказ. Ну що, тепер про аккаунт мій. Оце вже на аккаунті.
Ось тут опис. Ну, ви можете остановити і почитати. Тут все, що я вам раніше говорив, воно є тут. Ось такий ось картка з артефактом колючка. Одні сталкери отримують опік від аномалії, інші укол від артефакту, обраним невдахам дістається і те, і інше. Ну і таке буває. Легенда каже, да, детектор сталкера відведе до артефакта, а компас до великого гнавця. Ну це щось по типу отого сумасшедшого, що Ной був в поклику Прип'яті, от щось таке. Кристал, хоч виглядає дорогоцінним каменем, та торговці не спішать заради нього лізти в гаманці. Ну так, він доволі поширений, тому торговці, ну, не дуже швидко чешуться, щоб нам щось заплатити. Каніфоль. На великий за каніфоль билися б скрипалі й віолончелісти, а у зоні мало не кожен сталкер може почати за неї стрілянину. Ну, цей артефакт доволі таки непоширений, тому, ну, і таке буває. Слиз. Все ж не слайм, а слиз він називається, понятно. Тільки найгидливіші сталкери гребуть лазити за слизом, та й те, поки не приперло. Ну, його, типу, ну, дуже важко переміщувати, дуже важко шукати, і в нього текстура не дуже приємна, і тому люди його взагалі шукають тільки коли гроші потрібні. Так, стрибунець. Серед сталкерів він також відомий як «Та замахався я за ним бігати, стрибати по аномаліях». Ну, коротше, скоріш за все, він просто стрибає, типу, коли ти його питаєшся схопити, і його дуже важко схопити. Доволі таким поганим детектором відгук. А от гілка його стопорить, тому що гілка, вона, крім того, що дальня дистанція, але не точно вона шукає, вона ще артефакту не дає бігати і пригати по аномаліях. І вона його стопорить, і можна його легко взяти. А от з відгуком на початку гри шукати артефакт ще те задоволення. Так, плівка. Сталкери, що знаходять цей артефакт, бувають двох типів. Одні довго лежать, інші, як нашивцю, міняють на купони. Ну, він дорогий, так. Не поширений досить. Я забув, які в нього властивості. Так, колобок. Потім я скину файлик, там будуть всі ці картки, там і всі смайлики, ті, що в мене є, і всі фончики. Звичайно, сидить на одному місці. Кочує з аномалії до сталкера, від сталкера до торговця, від торговця до того, хто більше заплатить. Ну, він дає там то лі хімзахист, то лі ще щось, я забув. Але от в чому прикол, що він доволі таки дорогий і його перепродають, може за те, що він красивий. І ще така от фанатська, не фанатська, а просто інформація, що якщо колобок кинути до електри, то з нього вийде сніжинка артефакт. Це написано в поклику Прип'яті, мені кажеться.
Так, слюда. Якщо довго дивитися на цей артефакт, то з нього можна побачити, як до тебе біжать сталкери, щоб його відібрати. Ну так, він доволі не поширений, тому це може бути правда. Слимак. Слимак часто зустрічається у колекціях новачків. Його легко знайти і шкода продавати. Це ж одна з перших знахідок у зоні. Це посилання на те, що Скіф на початку свого шляху знаходить такий от слимак, отам в аномалії по сюжету. Але потім його в нас відбирають ці, як його, що то Шустрий ще там був, Монолітовець і хтось ще, що біля старого мосту напали на Скіфа, коротше. Сканер забрали, оцей артефакт забрали, альфа-артефакт забрали, ну коротше. Ну і потім його можна знайти, по-моєму, десь в аномалії. Щурячий король. Знайти щурячого короля все одно, що спіймати удачу за хвіст. Його видає в нагороду за врятоване життя Вова Амальгама. Він знаходиться де електричне поле. Ну і в принципі. Доволі непоганий артефакт, дає радіаційний захист, по-моєму, що електрозахист і радзахист. Прикольний такий. Мертва губка. Щоб знайти цей артефакт, не потрібно проходити воду та мідні труби, а от вогняних аномалій доведеться обшукати чимало. Ну в чому прикол? Він, коротше, спавниться, по-моєму, на ізоляторі я його знаходив. І, коротше, його знайти доволі важко, він може спавнитись на криші, він може спавнитись в підвалі, може спавнитись на перекритті підвала, ото сітчиці. І він ще стрибає, а детектор пишеть в підвалі, ти думаєш, ну де він? Йдеш на кришу, його нема, а він на перекритті там в кутку лежав. Мухоловка. Як комахи злітаються до квітки, до мухоловки збігаються сталкери зі всієї зони. В неї доволі непогані характеристики, але золота рибка її шотає. Тому що мухоловка, вона набагато гірша по вазі, додаємо, але мухоловка доволі таки не часто трапляється і, в принципі, в колекцію вона піде. Так, спалах. Знайди цей артефакт везіння, дістати його, щоб не вдарили струмом, сталкерський досвід. Ну, він, по-моєму, поширений Stalker 2. Його можна навіть купити в деяких сталкерів, торговців. Так, батарейка. От батарейка і спалах, а ще місячне світло, оце мої самі любимі артефакти. Вони якісь красиві такі, ну, їх можна в зоні поставити як нічник собі, типу, як світильник. Ну і, в принципі, такі гарні артефакти. Артефакти доволі в тінях Чорнобиля, вони ж дають витривалість, і це прям імба. Так, батарейка. Перш ніж шукати батарейку, варто подумати про власний заряд і запастися парою енергетиків. Ну, це правда, тому що її шукати доволі трудно. Ну, розібралися з колекційними картками. До речі, ще є картки, оті, що я показував раніше, з фольги. Я їх не люблю собирати, тому що, ну, вони, по-перше, дорогі, а по-друге, це просто якісь понти. Так, в мене ще по Half-Life там щось є.
Так, болото. Це в нас фончик. Потім я вам покажу в кінці відео всі фончики на повністю екрану. Я його купляв вже за гроші. Ну, от перші ці всі артефакти я... Коротше, я спочатку зібрав колекцію оцих артефактів, потім докупив і зробив собі значок відгук. Там є такий значок, зараз я його покажу потім. А чому потім, якщо можу зараз? Ось такий значок. Його, коротше, можна виготовити зі всіх оцих етіх. І я собі виготовив гілку. Спочатку зібрав повністю колекцію, докупивши щось, зробив гілку собі отаку, значок з карток, і все. А от можу ще зробити відгук, але не буду, тому що мені ще треба ця колекція. І коштує вона десь 50 гривень, якщо покупати. Оцю я вже купляв за гроші. А раніше я половину заработав, граючи в Stalker 2. І, до речі, у мене в Stalker 2 вже 196 годин награно. І 38 з 58 досягнень. І ще я писав рецензію на цю гру. Ну, коротше. Ось такий ось фон з болотами. Ось такий фон, де блукає стрілець. Ну, потім, коротше, я вам покажу їх в повноекранному режимі. Обережно мутанти такий ось красивий доволі. Це з лабораторії X18, по-моєму, відсилка. Ну і от зону не відпускаю. Я такий собі поставив на фон профілю. Так, що це? Це аптечка. У мене такий є стікер. І стікер з серцем Чорнобиля. Він доволі такий непоширений. І я його купив. І коштує він ось 80 самоцвітів. І цей також стікер. Ну ось, я показав вам картки, фончики, стікери. Зараз будемо показувати вам фончики в повноекранному режимі. І ось я вам буду показувати зараз ці всі фончики в повноекранному режимі. Ось болота. Це який от рисунок, наче його намалювали маслом. Тут є різні як мазки пензликом, всякі. Або це маслом малювали, або це в якомусь редакторі зображень робили, там, ну, малювали іменно комп'ютером чи планшетом. Щось таке от. Дуже доволі красиво і атмосферно. Це от болото так в трейлерах виглядало. Насправді вони трошки там як яскравіші стали в самій грі. І нема кат-сцени з підбором тут артефакта, от як Скіф, найперший, ну не прям найперший трейлер, але один із перших, де Скіф, коротше, з гілкою ходить і там артефакт чи душа, чи щось таке. Чи желе, о, желе, артефакт желе чорновий був. Отут він лежав, Скіф так іде по мостику цьому. Тут от, аномалія була, плоть, коротше, пригає в неї, взривається. І потім Скіф був ще з тозом, він, коротше, йде отак от. Іде, іде.
І тут, коротше, лежить артефакт, отак от, що там гілка пищить, цифри міняються, він підходить, бере його так от, а то артефакт желе був. Ну, але його, мені кажуть, що то душа, але його назвали в трейлері желе. Це де блукає стрілець. Тут якийсь вчений. Тут лісок якийсь, пагорб, сталкер якийсь. Мені щось кажуть, що це скіф в протигазі ГП5, але може, це не скіф, тому що скіф не носить протигаз ГП5. Совєтське качество він не носить, він носить нормальний протигаз, але, ну, совєтське качество носять другі сталкери, тому що він дешевий. І як дуб дерева він надійний. Так, ще рюкзак отакий інтересний, гвинторіз, джинси сині і берці. Ось отакий ось этот, плащовка отака, протигаз, цей рюкзак, гвинторіз, джинсики та чоботі, берці. Ось десь отак от я в дитинстві сталкера представляв, але ось плащ-палатка оця, тобто плащ десь, ну, отак от по коліна, а то і нижче, я думав, як ото чорний сталкер з боліт, якого відмінили. От мені от сталкери завжди такими, як чорний сталкер, вони мені представляють з обрізами, там в джинсах, в цих берцях, і з протигазах, і такими я їх представляв в дитинстві. Так, це з X18, ці полтергейсти, чи скоріш за все. Так, це полтергейсти, тому що контролерів там не робили. Ну, більше нічого не можу сказати по цьому малюнку. І от малюнок зона не відпускає. Тут стоїть сталкер з артефактом. Тут багато мемчиків робили. Сюди клали нон-стоп, пельмешки, цю саму гру, що ще клали, ну, всякі ржаки робили. Тут зілок стоїть, якась будівля, прип'ятське колесо. Це, скоріше за все, скіф. Оце скіф, скоріше за все. Тому що морда в нього така, як в скіфа, і протигаз майже як в скіфа. Але нема. Мені кажуть, що у скіфа немає цієї шланги. Ну і сталкер он стоїть, тримає пістолет, який не видно. І от мені кажуть, що це або бандит, або одинак. Ну і в принципі я вам показав фончики в повноекранному режимі, потім ви можете їх скачати. Там вже монтується відео. В повноекранному режимі можете скачати ці фончики. Що там далі? Я хотів ще сказати вам. Так. Можете скачати ще стікери, картки оці.
Якщо в мене ця колекція стімовська поповниться по Stalker 2, то я вам розкажу це отдільним відео. Я не буду знову оглядати всю колекцію, я просто покажу предмети, які я купив, або хтось мені їх подарував.
В принципі, все. До побачення.